Друзі, що? Заїхали ми на соняшник. Це в нас тут Альдазор від компанії Агроритм. Ну, ось дивіться, по пшениці він такий височенький. Все, кошики такі, ось бачите, чирк-чирк. четверте травня у нас був посів. четверте травня у нас був посів. Ну що, бур'ян присутствує, звісно, тут. Бо ранній посів. Ну, що я хочу сказати, оця пшениця, отам воно соя у нас. По сої він трохи нижчий. Бо це у нас тут воно трошки змістилися паї і попалося у нас трохи тут пшениці. Півтора гектара, мабуть. Ну, подивимося по урожайності, що воно буде. Пшениця і соя. Ну, а так на цей рік у нас, звісно, щось слабенький він для цього. Для Альдазора. Ми за те, що ранні посіви, я так дивлюсь, що ранні посіви у нас, ну, ніякі. Вони погоріли і все. Воно йому як, я не знаю, ото холод був вже в нас, і оце за тими холодами він щось так тормознувся в ростові, довго він стояв, не розвивався і слабенький. Ну, бункер покаже, що він насипе, як то кажуть. Ну, а є, ми покажемо, де він і нормальний. Ну, це вже як будемо косити, там покажемо, бо туди я не доберуся щас. Він засіяний.
Ну, пізній посів, да.
То ото такі справи.
Ну ти ж скажи, бо зараз хейтери налетять, що Альдазор е, не куп... щоб не купляли, а купляли тільки імпортні селекцію.
Та чо? Ні.
Ти ж говори, що е, температурний режим, опади.
Е, да.
Ми Альдазор це сіємо третій рік.
Ну, тут ось ми тільки що даже були. Ми ось були тут півтора, та кілометр мет нас разниця, отак як від поля до поля.
Угу.
Там ще все сире на цьому. А тут сухо. Їх, їх тут всі, ну щось оцей край так мало, їх мало, мало і мало тут опадів. Те, що в нас було двадцять, то тут його і не було і того. То ото такі справи. А там, як кажуть, бункер покаже. Отсюди, як дивишся, глянь, нормальний соняшник. Та я оце ще в цьому році дивлюся, що у нас соняшник по буграх краще, ніж у вибалках. У вибалках його чи поприхвачували, чи я не пойму, що воно з ним. Бо то як холодно було, він щось так завмер, що воно тут трошки так цим. І дивлюсь по вибалку, він хужий. Де прошлий год ми кидали сою, не косили. А цей год він там хужий. Ну, от стає заметно. То тут такі у нас справи. Я ж кажу, ранні посіви у нас цей рік хромають. І сильно хромають. Що по бур'янах, що та по всьому. І по